Леся Нікітюк виходить заміж. Нареченим ведучої став молодший на дев'ять років військовий. двадцятивосьмирічний коханий Лесі Нікітюк Дмитро Бабчук опублікував цікаву сторіс. На зображенні видніється каблучка з чималим діамантом, яку військовий тримає у руці на тлі автівки. Обранець ведучий спочатку не став вдаватися в подробиці, а лише написав наступне: «Лесю, диви, що взяв тобі, поміряєш?» На це знаменитість вже відреагувала емоджі у формі мавпи, які заплющують очі. До слова, таку сторіс Дмитро опублікував одразу після того, як його кохана показала, що привезе йому з відпустки. Так ведуча під час відпочинку у Карпатах купила обранцеві сведер з кумедним принтом вовка і підписала: «Кадр таким чином я взяла тобі». Однак через деякий час Леся Нікітюк офіційно підтвердила свій новий статус нареченої на своїй сторінці в Інстаграм. Вона показала обручку на безіменному пальці і написала: «Тут і не відмовиш». Нагадаємо, парочка афішувати свої стосунки стала восени минулого року. Стільки ж насправді вони разом невідомо. Проте Леся та Дмитро не приховують своєї романтики та час від часу показуються у спільній компанії. А ви раді за ведучу? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.